Вітаю! У нас є Twins і Gaex, і з Gaex відрізняється тим, що ліжко підіймається. Але давайте почнемо все з самого початку. Знаєте, на таких шинах можна проїхати більше шістдесяти тисяч кілометрів, і вони не зношуються. Звісно, зараз посиплються коментарі, правда це чи ні, але, коротше, це факт. У цьому кемпері є сто літрів води, сто вісімдесят кінських сил, і що дуже класно, якщо захочете, як додаткову опцію, можна замовити з подвійним дахом, щоб на даху можна було спати. Довжина шість цілих чотири метри. І все дуже добре. Чим цей і Twins Premium S відрізняється? Тим, що вони мають дуже великий передній люк, тож коли їдете, це дуже класно. Я ще не бачив, але вже всюди є такі дзеркала з аеродинамічними елементами. Не знаю насправді, наскільки вони ефективні, але те, що виглядають гарно, це факт. Чорні легкосплавні диски. Класно, що є втоплені вікна. Через це, значить, вам ні бруд, ні холод не страшні. І крадіжка, знаєте, теж менша проблема. І дивіться, що ще хотів показати. Логотип Альдеа, бачите, тут він опуклий, гарно зроблено. Тут у багажнику ми вже маємо цікаві речі. Ну, починається найцікавіше, на що ж витрачаються ці додаткові гроші. Отже, у нас тут опалення гідає. Опалення є по всьому периметру Алдеа. У нас є дуже цікава річ. Дивіться, ми можемо це зробити оп. Ой, це справді легко. А ось у нас є кнопка, і ми, дивись, як швидко він скиля. І ми піднімаємо цей матрац, це ліжко. І дивіться, цей, цей матрац, не обманіться, він із вшитими пружинами, тому він тихий і довговічний. А коли подивитеся на всі інші кемпери, побачите, що матраци там ось такої товщини лише, там просто дріт усередині. Звісно, кому не важливо, тому не важливо. Далі. Маємо місце для речей. Ось, іноді для сміття. Тут у нас опалення Альдея. Існують спеціальні тримачі для всіх видів кріплень для мотоциклів. У нас тут є коробки. Ой, одна коробка, інша. Вони всі однакового розміру, але великі. А тут ви можете зібрати все своє обладнання разом. Все нагрівається. Тут, мабуть, буде газ. Так, газ. Тут є дизельне опалення, тому газовий балон дуже маленький. Цей використовується, по суті, тільки для приготування їжі. Навіть обшивка багажника тут як з велюру. І тут у нас ще є підсвітка. Ну, коли це виробник преміум класу, він може собі дозволити такі речі. Ну, він мусить робити такі речі. Добре, повернемося назад. Дивись, як швидко вони пагера. Зазвичай старіші моделі приземлялися повільніше, значно повільніше. А ми... Ой. О, і у нас є ліжко. Тут у нас, звісно, знову полиці. Полиці знову зроблені з такого матеріалу, який використовується для звукоізоляції. І дивіться, я мій зріст метр дев'яносто три.
Ось рівно метр дев'яносто три насправді. Звісно, якщо більше ніж метр дев'яносто три, то тут ноги у вас будуть звисати. Але я таких ще не бачив. Ось отже ми маємо це і тут. О, дивись, якийсь новий пристрій. Я ще не був в такому місці. Тут ці нові зарядки міні-ю ес бі, підсвітки. Ці підсвітки, звісно, можна всюди носити з собою. І тут всюди-всюди встановлені лед-стрічки. Це для такого дуже інтимного освітлення. Дуже гарне таке затишне освітлення виходить. І тут у нас є зала. О, вперше в житті бачу, щоб тут можна було замкнути кемпери. Зазвичай завжди треба було йти допереду, а тут у нас є підсвітка і тут у нас опалення Альдея. Тут все дуже добре зроблено, щоб не треба було йти туди. У нашому кемпері ми йдемо туди, щоб налаштувати. Ну що, йдемо далі. Холодильник компресорний із морозильною камерою. Це означає, що якщо, наприклад, ви поставите ей джі ем батарею на сто ампер годин, то вона ну, максимально вистачить на одну ніч і розрядить вашу батарею, тож вам вже треба ставити літієву. Тоді вже зможете зупинятися і користуватися десь п'ять-шість днів. Також у нас є велика шафа для одягу, якої завжди не вистачає. Що ж, це дуже гарна шафа. Ого, душ! Я думаю, що метр вісімдесят п'ять тут буде добре. Мій зріст сто дев'яносто три сантиметри. І навіть у взутті я вже так собі. Ось і все. Нам потрібно відкласти речі для косметики. Ця штука справді гарна, коли ти їдеш на лижах або на гідрі, вона тут застрягає, як шматочок пирога. Капати слід ось так. О, дивись, правда ж? Вона б тут і капала. Отже, маємо опалення Альдея, туалет, туалет. Вода стікає через дві дірки, тому тут ніколи не буде басейну, бо у дешевих виробників вода тече тільки через одну дірку. Тут завжди нерівно, тому постійно маємо проблеми. О, дивіться, з'явилася нова лампа. У душі стоять такі світлодіодні двосмугові підсвітки, є куди повісити рушники і поставити шампунь. Дуже добре. Ну що, ось тут лампи вперше такі м'які. Ну, щось змінили в сидіннях, дивіться, лампи стали м'якшими. І вони з кутом. Раніше вони не були такими прямими, було дуже незручно їхати. Маємо для напоїв. Знаєте, тут такий прикол, що можна зняти той стіл, поставити його сюди і їхати тільки з цим маленьким столиком, так би мовити. Ось тільки це. Ну, це таки дуже згачва. Напій є і їдете. Ось тут знову нові міні, міні-ю ес бі, мікро-ю ес бі роз'єми, підсвітки. О, тут стає яскравіше, темніше, кріплення до телевізора. Тобто телевізор можна винести і повернути сюди, і так повернути. Ну, якщо захочете іноді подивитися у спальні. А, тут полиці зроблені з такого матеріалу, який більше ніде не використовують. Він як поліестер, дуже-дуже міцний і дуже-дуже легкий. Вага машини одразу зменшується. Ну що, кухня. А з кухні можна регулювати ліжко. Вгору вниз, там як наші рюкзаки, вгору вниз. Маємо два двадцять лед-стрічку.
Миємо, варимо, ріжемо і спілкуємося з природою. А тут ще є ще одна шарка. Покласти, не знаю, для перців чи ще для чогось. Ну що, шухляди. Одна велика шухляда, друга, третя. Три шухляди і тут ще в одній. Ось так, насправді ще маємо показати малечі таку класну штуку. Якщо, наприклад, сидите тут або тут, то ось так можна все відкрити. Якщо сидиш тут, то можу справжній офіс собі організувати. Кілька екранів, комп'ютери, папери і вже спілкуєшся. А тут у вас ще й озерце. Має бути дуже класно. Ось тут люк на даху, тут великий люк, бо зазвичай тут великого люка не буває. Тут раніше був тільки великий люк на даху. Є, звісно, місця для речей, і тут встановлено Адріамах. Всю систему ви зможете використовувати через телефон, наприклад. Все, що ви бачите в цій програмі, ви побачите і на своєму телефоні, і можете дистанційно налаштувати, наприклад, вимкнути опалення чи холодильник. Усе все-все, що тут можна натиснути, ви можете зробити. А ви знаєте, тут класна кнопка. Ось тут є злив води. Два закриває, один відкриває повністю, а нуль – це трохи відкриває. І приблизно за двадцять чотири години витікає близько сотні літрів води. Хто зрозумів, той зрозумів. Але так робити не можна. О, дивись, що ми тут маємо? Ну, маємо тут новий фіак. Дуже великий екран, звісно, камера заднього виду – це дуже добре. Маємо електричний обігрів вікон. Тобто бачу також різні виводи, контроль стабільності, Traction Plus, ретардер, музика, автоматичний клімат-контроль, ю ес бі, тут усі кнопки на кермі, підтримка руху автомобіля вперед, всі затягувачі. Я думаю, що цей кемпер для тих, кому потрібен фургон. Він дуже-дуже добре укомплектований і дуже розкішний. І цей кемпер точно радуватиме вас дуже і дуже довго, адже він виготовлений справді якісно та був виготовлений одним із найкращих європейських виробників. Це Адрія. І його буде легко продати, і ним буде дуже приємно керувати. Тож, якщо сподобалося, тисніть лайк, пишіть коментар, можливо, щось інше показати, можливо, з чимось не згодні чи згодні. Бувайте!